Владного і Творця створінь. Вірую, що один від тієї предвічної і живоначальної Тройці нашу людську природу, в ній муки і смерть претерпів, будучи за Божою природою вільний від усякого страждання.
Франциск, єпископ слуга слуг Божих, улюбленому синові Теодорі Мацапулі і згромадження воплоченого слова дотеперішньому настоятелю парафії в селі Красна, а також синкелу у справах монашества Мукачівської єпархії і для неї ж призначеному єпископові вітання і благословення.
Господи, нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив.
І временіх мирних, Господу помолімся. О плаваючих, путешествуючих, недуючих, страждущих, пленених, і о спасенні їх, Господу помолімся.